Блін, а що, буде війна? <laughs> Серйозно? Я казала, ну так. Ветеранський відділ саме в «Повернись живим» для мене став відкриттям. Моя основна задача – це сказати, є надія. І от саме така реакція для мене свідчить про те, що ми викликаємо хороший зворотній зв'язок. Всі стали і боронили кожну локацію. Не думай, просто бий! <laughs> 13-й рік. Я якраз тоді народила старшого сина. І, ну, напевно, це було таке те, що мене утримувало від того, чому я не стояла на Майдані. Бо Майдан для мене проходив, по суті, перед телевізором або серед новин. 14-й рік він був складний, як для багатьох. Він був <clears throat> переселенський, початок переселення з мрією повернутися додому в український Краматорськ. Так сталося, що його відбили, його деокупували, і ми повернулися. <clears throat> Але пробули недовго, бо розуміння того, що перспективи або оточення, яке на той момент було, нам було комфортніше переїхати до Kyiv. І з 15-го року я в Kyiv. Маючи вже досвід переселенця, я розуміла, що це станеться і треба бути готовою. До 23 лютого 2022 року мій день був на роботі, в басейні, де всі мене питали про те, що, блін, а що, буде війна? <laughs> Серйозно? Я казала, ну так, <laughs> ну, треба бути готовими до неї. То я відпрацювала повний робочий день, забрала дітей зі школи, з садочка. І зранку 24 лютого ми вже, в принципі, такі були на низькому старті з обраним бомбосховищем, <laughs> укриттям, де, в принципі, туди переїхали на тиждень. Так почалось повномасштабне вторгнення. І до 1 березня 22-го року ми перебували в укритті. Ну, частково, типу, переходили з малими, щоб там гаряча вода, щось поїсти гаряче. Я мама двох синів, яких виховую самостійно, тому майже весь мій час – це виховання дітей. Це, напевно, основна роль на даний момент в моєму житті. Коли я народила другого малого, в мене двоє синів, старшому наразі 10, молодшому 5. І в мене тоді був дуже скрутне фінансове становище, і малому рекомендував педіатр плавання для того, щоб для розвитку, для стабілізації його фізичного стану. Загалом все було добре, але це б нам допомогло зробити ще краще. То я розуміла, що фінансово я не стягую. Те, що пропонує держава, воно мене не влаштовує, тоді треба щось робити. Я отримала професію, ну, сама я все життя була в спорті, тобто мала дотичність до того. Я пішла вчитися.
І так прийшла в реабілітацію, вчилася на своїй дитині. <laughs> Я працювала на себе в реабілітації з дітками, займалася плаванням в воді, була інструктором з плаванням і в тому числі з інклюзією працювала. До того я працювала в Федерації функціонального багатоборства, розвивала безпосередньо саме цю ГОшку, ми виходили на всеукраїнський рівень. І на кінець моєї роботи вже було 13 підрозділів, які успішно працювали. Ми саме займалися реформою фізичної підготовки військовослужбовців. Безпосередньо те, що мене дуже тішить на кінець моєї роботи в цій федерації, це те, що наразі, коли я вже працюю в ПЖ, в мене збереглись ті теплі контакти, і все те, що ми заклали у 16-му, 17-му, 18-му році, воно так і залишилося і працює безпосередньо в силах оборони. Не у всіх, але в тих, де ми тісно співпрацювали, воно працює. Тобто це скоріш про якість роботи і про фідбек, який я отримую <laughs> за рахунок впливу часу. Я була виснажена фізично, бо моя робота полягала в тому, що я проводила по 60 годин на тиждень у воді, і це було виснажливо, маючи ще двох дітей на руках, то я розуміла, що і в цілому вся війна, воно було, мало сенс те, що я роблю, але я почала вивчати такмед, почала вчитися стріляти зі зброєю, то, як мені обороняти свою сім'ю, те, що я можу зробити сама самостійно, тут на місці, не покидаючи дітей. Але по факту бути долученою, щось робити більш корисне, не було можливості. То я побачила вакансію відкриту в ветеранському відділі «Повернись живим». Я обрала саме цю вакансію, тому що, по-перше, до того, як я прийшла у фонд, з 16 по 18 рік включно, я працювала з військовослужбовцями безпосередньо постійно, 24/7. Тобто для мене це було не в новинку. Як працювати, як спілкуватися, якогось стопору в мене не було. Моя робота зараз полягає в реалізації проєктів для ветеранів задля реабілітації через спорт. А тоді я працювала з військовослужбовцями задля покращення фізичної підготовки бійця. <laughs> Тобто для мене це виглядає, що це дотичні сфери. Тому саме цю професію я обрала, бо найбільше розуміла для себе, що я буду робити. «Повернись живим» – це фонд компетентної допомоги армії. Тому ветеранський відділ саме в «Повернись живим» для мене став відкриттям.
Але хочу зауважити, що якраз він тоді відновив свою роботу безпосередньо. Десь з травня місяця почалася активна фаза відновлення роботи ветеранського відділу, то я потрапила майже на самий початок, бо я потрапила у фонд у червні. Мій відділ займається реалізацією проєктів для ветеранів, які направлені на реабілітацію через спорт. Тобто ми не займаємося безпосередньо як реабілітацією фізичною. Ми займаємося реабілітацією через спорт, як інструмент його використовуємо. Бо це і про соціалізацію, і про адаптацію, і про відновлення свого тіла, почуття нового тіла свого. Це потрібно для того, щоб хлопці, дівчата, наші захисники і захисниці не були втрачені з радарів. Тобто, щоб вони не були забуті. Коли людина виходить знову у світ, називаємо це так, зі своїм новим тілом, маючи травму, поранення чи захворювання набуті під час російсько-української війни, коли дуже важко бути серед цивільного населення, це потрібно для того, щоб соціалізуватися, заявити знову про себе, що я тут, мене можна почути, мене треба почути, мене треба побачити, і я можу. Реабілітація через спорт – це про відчуття свого тіла наново, про життя в ньому, те, що воно далі вирує. Наш фонд – це таке специфічне середовище, воно не підходить кожному, але кожен себе може там знайти і відкрити наново. Найбільший мій здобуток під час цієї моєї роботи в фонді – це, напевно, внутрішня комунікація, розказати про те, чим ми займаємось, і долучити людей з різних сфер до діяльності. Тому що в нас країна ветеранів по факту, і хоч ми займаємося забезпеченням фронту, забезпечення повністю цієї фронтової лінії, і я дуже пишаюся нашими хлопцями і дівчатами, хто це робить. Але безпосередньо, коли ми повертаємось сюди, в тил, то нас тут чекають ветерани, і від цього нікуди не дінешся. На початку моєї роботи, у вересні місяці, фондом було організовано таке лідерство у горах. Ми приймали участь, і там маленькими групами виїжджали. І ото ми виїхали тією групою, і на мене була покладена така важлива місія зберегти ті квитки, <laughs> перевести їх назад, щоб нам відзвітувати бухгалтерії за витрачені кошти. Квитки я благополучно забула у провідника. <laughs> Ми вийшли, поїхали у ті гори, відбули там ті гори успішно. А коли назад їхали, ми потрапили, випадково, напевно, але потрапили у той самий же потяг, І до того самого провідника, ну вона через вагон була. І коли вона нас побачила, що ми сідаємо у потяг, ми багато спілкувалися, коли їхали в ту сторону, розказували про фонд, вона казала: та, я вас знаю, дивіться, в нас постери висять, так, ми донатимо, ой, ви такі класні, ви такі бусинки. Вона була дуже приємна така жінка. Ми сідаємо у потяг в зворотній напрямок, і до нас вилітає ця провідниця з іншого вагону і каже: діти, я вас так чекала, я квитки вам зберегла, бо це ж так важливо. <laughs> Це ми так розчулились на рахунок цього. Для мене це хороша історія, тому що це свідчить про, по-перше, контингент, який в нас працює. По-друге, наскільки це важливо, бо саме люди серед людей, ну, тобто великі компанії – це добре, але великі компанії складаються з маленьких, ну, не з маленьких, звичайних людей. І ці звичайні люди, вони навколо нас. І от саме така реакція для мене свідчить про те, що ми викликаємо хороший зворотній зв'язок. Це прекрасно. У жовтні 23-го року в нас тривав проект «Спортивні амбасадори». Він тривав десь з травня по жовтень включно. У нас була вдала співпраця з посольством США. Ми виграли гранти, реалізовували цей освітній проект. В нього багато там було включено і психологічна підтримка. Учасниками, треба зауважити, були тільки ветерани, ну і трохи військовослужбовців діючі, які мають травми, поранення чи захворювання. Ну, це основний наш напрямок роботи. Ми навчали в межах цього проекту саме, що таке є реабілітація через спорт, які є адаптивні види спорту, розказували про те, наскільки важливо давати розуміти ветеранам і військовослужбовцям з травмами, пораненнями, що будь-який спорт може адаптуватися під конкретну людину. Одним з учасників спортивних амбасадорів була ініціатива провести Кубок воїнів. Він проводив його на пам'ять свого загиблого товариша. Ці змагання проводилися в Сянках. Там є такий реабілітаційний центр спеціалізований, куди всі з'їжджалися. Для того, щоб взяти нам там участь, бо спортамбасадор трішки, ну, не вистачало саме організаційної, ну, підтримки йому. У нас у відділі на той момент працювало 3 людини: я, моя колега і керівник. <laughs> Нам би ручок не вистачило, тож я, використовуючи свій скіл внутрішньої комунікації, зібрала команду з 10 людей. Ми на спільній нараді виявили ті місця, де в нас було, ну, прогалини дуже важкі. І це про те, що наскільки багатофункціональним може бути людина, наскільки вона хоче бути дотичною до чогось хорошого, до чогось корисного, коли вона бачить результат своєї роботи. Тому команда із відділу, туди війшли мої колеги з відділу партнерств, з комунікаційного відділу, з операційного відділу, <laughs> з ветеранського безпосередньо.
з аналітичного відділу. Тобто всі, хто мав наснагу і час, бо робота наша, вона багато часу забирає, всі були долучені, всі стали і боронили кожну локацію. Тобто там хтось стояв на змаганнях з легкої атлетики, допомагав будь-чим, вкривати під час дощу, записувати результати. Тобто це було про командну роботу, яка була, по суті, організована за 2 дні, коли я сказала: «Oh, come on, <laughs> help me». І люди просто встали і зробили справу, зробили її добре. Ми не можемо бачити в людях те, чого немає в нас. Тому мені дуже знайомо, коли ти втрачаєш надію на те, що ти можеш рухатись далі, що ти спроможен щось зробити, вивести <laughs> це все, що відбувається. Тому для мене в моїй роботі важливо, коли я бачу, що те, що я роблю, воно дарує надію. Людина за неї хапається, і далі вона робить це сама. Моя основна задача – це сказати: є надія, і вона в тобі, і ти можеш. На мою думку, кожен, хто прийшов в фонд, він прийшов здійснити якусь свою місію особисту. І, скоріш за все, не кожен це розуміє тут і зараз, сію секунду. <laughs> Багато хто або її розуміє, або так і не зрозуміє. Це теж нормально, це має право на життя. Скоріш за все, я досі так і не зрозуміла, яку саме місію я виконую. В мене був такий хороший прям відчуття того, де я знаходжусь, от як це кажуть, бути в моменті. <laughs> Це було саме от цей проект, мій дуже любимий проект «Спортивні амбасадори». В нас було тренування, ми привезли хлопців і дівчат, привезли на тренування з волейболу сидячи. І ми сіли теж з ними грати. Ну, ми хоч і менеджери проекту, але в нас не було такого, що ой, ні, ми тут не робимо. <laughs> Ми все робили тут і зараз, разом їли, разом вчились, разом все робили. І от я сіла з ними на поле грати у волейбол. І в мене, блін, не виходило, так все коряво, і мені було так соромно, бо я ж начебто спортсмен. І тут повертається до мене учасник проекту, ми його називали дядя Коля, і він мені каже: не думай, просто бий! <laughs> І я в той момент була йому так вдячна, бо я відчула, скоріш за все, що, блін, на мене ніхто не дивиться, що я роблю, як я роблю, як я виглядаю, що я себе представляю. Мене просто сприймають така, як я є, і, блін, не думай, роби, насолоджуйся, живи. То, напевно, це от про те, чим я займаюся, чому я тут. Бо я так відчуваю, що я живу.